Да, щоб було мене добре видно, бо я буду вам щось показувати і розраховую, що ви мені навіть в цьому трошечки допоможете. Про що ми будемо сьогодні говорити? Про те, що наповнює наше життя, на що ми витрачаємо свій час, що є для нас важливим в нашому житті. Давайте подивимось, у мене тут дуже багато речей. О, да!
Это мяч. Шамастики.
Дивіться, в мене дуже багато речей. Так, ну почнемо з чого?
Это тяжелый.
Да. <laughs> Дивіться, як ви думаєте, що це таке? Це подушка, да? Що ми робимо на подушці?
Лягаємо.
Да, спимо, правильно? Взагалі спати важливо чи ні? Ви могли б не спати 2-3 дні? Думаю, ні. Так? Ви знаєте, що ми проводимо у сні практично половину нашого життя. Значить, мабуть, це так і важливо. Так, уявімо, що це, да, ця коробка – це наше життя. Це наше серце, це те, як ми проводимо час, ось, це те, що наповнює наш день. Ну, прокидаємося ми, можливо, хтось займається спортом. Спорт – це хороша штука. Да? Дорослі, допомагайте. Класна штука взагалі, спортом важливо займатися. Зважаючи на те, що ми все-таки зараз дуже багато сидимо, то так. <laughs> Ну, що ще? Їсти нам потрібно? Їжа важлива? Важлива. Нам потрібна для всього енергія, щоб вчитися, займатися спортом чи чимось займатися, нам потрібна енергія. Ну і класно, коли їжа ще й смачна. Так, кладемо. Діти, взагалі, як ви думаєте, класно читати книжки? Це корисна річ? Так, ми вчимося грамотно писати, читати, ми розвиваємо нашу увагу, ми розвиваємо нашу уяву. Це дуже класна річ. Почитати добре. А ще краще навіть, якщо дві. А є ще книжки, з яких ми навчаємось. Да? Багато хто зараз вчить голландську мову, і справді це дуже важливо. Так, кладемо це також у наше життя, так? Діти, хто любить грати в ігри? Ніхто не любить грати в ігри?
Я люблю. У мене є дома.
Клас! Супер, значить, кладемо ігри в наше життя? Кладемо. Звичайно, я сама їх полюбляю. <laughs> Так, хлопці. Хлопці люблять грати в футбол, куди ж без нього? А хто знає, що це таке? Ну, батьки, підказуйте, не всі ще діти цього віку знають, що це таке. <laughs> Так, багато хто любить зараз фотографувати, да? Просто для всього ми це робимо. Це може бути навіть важливою річчю, так? Подивимося ще. У кого є планшет?
У мене нема.
Є. У кого вдома є планшет? Покажіть. Дивіться, що ми можемо робити?
Червоний.
<laughs> Що ми можемо робити з планшетом?
І грати в ігри.
Так, а що ще? Дивитися мультики, так.
І грати.
Супер, правильно. А ти можемо використовувати для навчання? Це взагалі може бути мега-мега корисною штукою. О, мені вже важко, чесно кажучи, і для цього знайти місце в цій коробці. Так, а це що?
Телефон.
Як, скажіть, важлива річ?
Да. Да.
Так, я вам скажу чесно, я не знаю, що я буду робити, якщо я буду без телефону. Я елементарно до церкви не доїду.
У папи є телефон, і він мені дає дивитися навіть мультики.
Отак, поняли? Так, ми можемо, це взагалі часом дуже економить нам час, да? Тобто ми можемо піти в магазин, а можемо відкрити просто сторінку магазину в телефоні і замовити. Ну, часом це, правда, займає забагато часу, тому це питання навіть, чи це економія, чи ні, але взагалом можна використовувати дуже навіть з користю. Так, і що у нас ще тут є? Що це?
Біблія.
Біблія – корисна штука?
Да.
Взагалі, Бог у нашому житті.
Моя мама не займається.
Супер, мама. Ми похлопаємо цій мамі. <laughs> Дитина це помітила, це багато про що говорить. Це дуже, дуже, дуже важливо, так? І якщо ми віруючі люди, ми знаємо, що це просто найголовніша річ. Але ви знаєте, діти, подивіться, в мене так багато речей в моїй коробці, в моєму житті, що часом навіть важко прилаштувати Біблію і взагалі якби молитву у своє життя. І ви знаєте, взагалі усі ці речі, які ми туди склали, вони хороші речі? Хороші, потрібні? Важливі? Так. Але якщо ми порушуємо порядок, да, і найважливіше кладемо в останню чергу, те, що у нас, скажімо так, ну, залишився час, то чи буде це визначати наше життя? Чи буде це керувати нашим життям? Я думаю, ні. Допоможи мені, будь ласка, а якщо ми змінимо порядок, можеш мені допомогти? Опс, щоб нічого не попадало, допоможи мені, будь ласка, витягнути все з коробки.
Так, а тепер, якщо ми просто змінимо трошки порядок і в першу чергу покладемо в наше життя те, що найголовніше.
Біблія моя читає мама.
Супер, супер мама. Так, а потім уже знайдеться для всього іншого місце. Так? Можете допомогти мені туди скласти акуратно.
А це для школи.
Це для ігор, це для розваг, але, до речі, розвага дуже корисна. <laughs> Бачите, для всього вистачить місця, і кожна річ у нашому житті знайде правильно.
Подушка моя мама може даже і на диван.
Супер! У нас є вже супервідома мама. <laughs> Діти, ви зараз підете в недільну школу, і сьогодні ви дізнаєтесь...
Я люблю, а я теж хожу у школу.
Супер, супер сонце! Сьогодні ви дізнаєтесь історію одного юнака, який був дуже-дуже хорошим чоловіком, і він робив багато-багато справді хороших речей. Але було щось...
Записалась на бал.
Супер. Але було щось в його житті, скажімо так, що, мабуть, скеровувало його більше, ніж Господь. І чим це все закінчилося, ви дізнаєтесь в недільній школі. І я вас дуже прошу, подумайте сьогодні, я думаю, це завдання для дорослих також актуальне, що насправді є головним у нашому житті, що забирає найбільше часу, чому ми приділяємо багато часу, що забирає наші думки, про що ми думаємо, про що ми переживаємо, без чого ми не можемо. Добре? Окей. Що ж, встаємо, давайте разом помолимося, і ви підете в недільну школу.
Хотів запросити Руслана, щоб він звершив молитву за дітей і благословив як тато.
Дітки, зараз ми будемо за вас молитися. Слухайте уважно. Молимося. Дорогий Господь, вся честь тобі, слава і хвала, Небесний Отець. Господі, дякую тобі, що ми маємо можливість бути тут, в цьому храмі, що ми маємо можливість в єдинстві, Господі, молитися і благословляти наших дітей. Господі, діти – це благословіння і дар від Бога. Ми просимо Тебе, Господь, благослови нас, Господь, дай нам, батькам, мудрості навчити наших дітей, Господі, слідувати за Тобою, іти по Твоїх путях, Господь. Господі, благослови наших дітей, щоб вони завжди знали, Господі, що є добре, що є погане, Господь, щоб вони завжди знали, Господі, Твої заповіді, Господь, Твої принципи, які ми маємо через Твоє святе Слово, Господь. Господі, благослови наших дітей там, де вони будуть, Господь, там, де, Господі, вони є. Благослови, будь ласка, їх, Господь, в школі, Господь. Благослови, Господі, захисти їх, Господь, в школі, Господі, Дома, Господь, на всіх їхніх путях, Отець. Благослови, Господь, воскресну школу, яка зараз буде, Господь. Нехай через вчителя, Господь, вони почують Твоє Слово, і воно сіється в їхні серця, святий Боже. Укріпи наших діток, Господь. Господі, кого потрібно, ісціли, благослови, Господь. І за все Тобі честь і слава і хвала, Отець. Амінь.
Інна, дякуємо за таку класну наочність для дітей. І це так реально, о, Саш, дякую, що ти допоможеш. Ліза, будь ласка, дітки, от ідіть за Лізою, вона з вами проведе наступний час. А зараз хотів запросити Макса.